Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Знайди необхідний предмет». Наприклад, знайди яблуко. Потрібно указати пальчиком. Намагаємося, щоб дитина повторила назву предмета. Починаємо. Знайди овоч цибульку. Знайди фрукти слива. Знайди музичний інструмент барабан. Знайди іграшку вертоліт. Знайди небезпечний предмет ножиці. Знайди іграшкову швидку допомогу. Знайди дику тваринку білочку. Знайди домашню тваринку телятко. Знайди маленьке курчатко. Молодці! До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!